Виконуємо номер 11.16 із підручника Алгебра 8 та номер 21.16 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте ділення та подайте результат у стандартному вигляді. І два завдання. Приступаємо до виконання. Поділимо 7,2 на 2,4. А 10 у п'ятому степені на 10 у квадраті. 72 поділити на 24 – це буде 3. А при діленні двох степенів з однаковою основою показники віднімають. 5 відняти 2 буде 3. Це буде 3 помножити на 10 у кубі. Стандартний вигляд. Тепер 1,7 поділимо на 8,5. А 10 у мінус третьому степені поділимо на 10 у мінус сьомому степені. 1,7 поділити на 8,5 – це 17, поділити на 85 отримаємо 0,2. І при діленні двох степенів з однаковою основою показники віднімають. Мінус 3 відняти мінус 7. Це мінус 3 додати 7. Мінус 3 додати 7 буде 4. Але число записано не в стандартному вигляді, тому подамо як 2 на 10 у мінус першому. І тепер ще на 10 у четвертому. І знову при множенні двох степенів з однаковою основою показники додають. Мінус 1 додати 4 – це буде 3. Отримаємо 2 помножити на 10 у кубі. Номер 11.16 із підручника Алгебра 8 та номер 21.16 з підручника Математика 8 виконано.